Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки білих грибів. Поки що вони ще попадаються. Тож ходимо до лісу. Сьогодні субота, черговий такий день. Субота, число 28 місяця червня року 25-го, 7 годин 30 хвилин, 14 градусів тепла. Пробуємо і сьогодні ми знайти декілька білих грибів. От, чи нам це вдасться, чи не вдасться. Ну, зафіксуємо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Що ж, вчора дощик трошки настрашив природу, але він так і не змочив землю. Навіть порохи не припив, так як має бути. Ну що зробити? Природа є природа. Проти природи не попреш. Фіксуємо всі наші знахідки, які будуть сьогодні. А чи будуть? Добре. От ходжу я вже 20 хвилин, повний ноль. Правда, ходжу я не своїм маршрутом, а новим маршрутом. А знайшов таку болванку. От. Металу. Буде тягарець комин чистити. Досить важке. Будь кілограм за 4-5. Може перебільшив, може 3. Ну не менше. Що ж, не знаю, де я вийду, але десь вийду.
І так повернувся на ту свою стежку грибну, якою я ходжу. І от пройшло 37 хвилин, і от перший білий грибок. Перший білий. О, ось який він. Сумно, молодих нема, та й грибів нема. Ось другий грибок. Ось нам другий грибок. Попався. Старенький. Ось і третій білий грибок. Не знаю, чи десяток сьогодні знайдеться. Ось четвертий білий. Цікаво, що він тут ніколи не ріс, я тут ніколи його не знаходив. Ось у нас і п'ятий грибок. Виріс. Цей грибок гарний. Я ще хочу подивитися, що тут є. Тут є у нас сироїжка. Ой, яка сироїжка. Беремо. Ось який у нас потужний шостий білий. О. Потужний. Ось який сьомий виріс білячок.
Ось такі. О. Ого, він не гожий. Нема сьомого. Не знаю, чи то буде сьомий, чи то такий, як попередній. Мені здається, що буде сьомий. Так, той буде сьомий. А тут буде і восьмий. Ось. О. Ось такі. Ось і десяток є. Я так думаю. Ось тут два такі біленькі. Я так думаю, що вони гарненькі. О. Ось, здається, 11-й грибок. О. Так і є. Здається, знайшов 12-го. Ось він. О. Які синяки виросли прямо на дорозі. Ось і 13-й грибок. Завершуємо ми сьогоднішній похід в низини Карпат, нібито по білі гриби. Хотіли назбирати білих грибів, але щось трошки піднайшли. Всього-навсього 13 білих. От як вони виглядають. Значить, молодого білого нема. Сироїжок нема, колічок нема, червонячків нема, лисичок нема. Посуха. Треба робити перерву.
І так, ну а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс наше багатство, ліс наше здоров'я, потіха. Тож не засмічуйте його. Він і так важко, важко виживає. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі. Надіємося, в високогір'ї.